У нас гарно падає сніжок. Так люблю спостерігати, він такий лопатий, такий м'ягесенький. Морозу немає, але дуже класна погодка. Приїхала до Естелочки в школу забрати її з баскетбола. І подивіться, як це чудово. Так гарно. Естелочка довго виходить. Але ми чекаємо. Вільям заснув, тільки сів в машину, це його час якраз спати. Нехай поспить півгодинки, поки поїдемо. Замітає, замітає сніг. Але не слизько. Не слизько. Ми вже ялиночку свою винесли. Вона чекає, коли приїде, якийсь має бути день, точніше вже не пам'ятаю, чоловік знає, коли забирають суто ялинки в Америці. Просто так на смітник ми не можемо викидати. Але винесли вже, бо дуже обсипалось. То бачите, отут чоловік сьогодні відгортав і вже засипало снігом там, де він кинув цю ялиночку. Вона ще, правда, дуже в гарному стані і могла би бути ще й стояти. Але вже коли ти її чіпаєш, то вже сипалась. Вона дуже густа і досить міцно протрималася більше місяця. А замість ялинки я поставила ось таких три деревця. Шукаю переноску, щоб світилося рівно три, бо зараз тільки дві світиться, бо дві розетки. Мені оце не подобається, тому що вона біла, її буде багато, буде негарно. Треба тройника купити. Якщо сьогодні скажу чоловіку, може він встигне привезти додому. Хай три деревця світиться, хай буде з цією білою переноскою, а вже завтра буде нормально. І бурульки висять, я їх трошки збивала вчора, а сьогодні вони знов нові. І дивіться, які вони довгі, як їх багато. Там так слизько, от навіть бачите, тут вона є на перилі. Так цікаво, але дуже гарно виглядає. Не знаю, таке криштальне, таке красиве. Люблю зиму, чесно, дуже люблю. Але не пам'ятаю, щоб в Огайо так довго насипав сніг. То він проходить, потім знов він падає. Тобто період вже довгенько в нас сніжок лежить. Подивіться, яка тут чистота, як все красивенько поскладено. Нема цього бардака, як в інших магазинах. Все чистесенько, все під лінієчку. Є різні фрукти. Кому які. Органік. Дивіться. Бачите? Отакі магазини мені подобаються. Він, правда, рахується дуже хорошим, але не дешевим.
Яблучка. На кожен колір, на кожен смак. Одна до одної морквинка, капустинка, бурячок. Тут можна приїжджати і брати якісь продукти, овочі, яких немає в інших магазинах. Квіточки, тюльпанчики. Сьогодні в прекрасної людини день народження. І я купила їй квіточки. Вона мені асоціюється прямо з підсніжниками. Бачите, скільки у нас снігу. Прям сьогодні на день народження. Мої пречудові тюльпанчики стоять, мене радують. Фіолетові я рідко зустрічала. І мені здається, що я тут в Америці не бачила фіолетових. Радіють оку, милують і чомусь я люблю. От іменно тюльпани вдома, коли на дворі сніг. Не знаю, не можу об'яснити, чому. Напевно, вони мені як підсніжники е, нагадують. Можливо, так. Так, букетик готовий. Я зробила бантик такий гарнесенький, тюльпанчики. Дуже гарні. Вони починають відкриватися, і вони такі ніжно-ніжно-рожевенькі. Пан Андрій завжди такий серйозний, бо він їде за рулем. <laughs> Таке. Думаю, що гарний буде вечір. Я випрямила волосся. Мені подобається зараз, як воно виглядає, але прийде час. Я думаю, що вже буде моє натуральне чорне. Але класно, і слава Богу, у мене сивини нема. Так що люблю дуже пряме волосся. Хочу собі кератин кожен раз не випрямляти. Бо по природі на мене таке ні то кучеряве, ні то пряме таке. Неясне.
Це дійсно був прекрасний вечір з прекрасними людьми. І ось прийшов час з вами прощатися, друзі. Дякую щиро вам за перегляди, за вашу підтримку, лайки і коментарі. До наступного відео. Па-па!